Усіх вітаю з новим днем, доброго ранку. Прийшла на кухню щось вже готувати. Мої ще по постількам валяються. Так люблю, коли з вечора все поприбираєш і зранку приходиш, в тебе чиста кухня, все чистенько. Дуже це люблю. Вам бажаю гарних сніданків. І зараз я буду щось також готувати для своїх. Так, ось сніданок моєї Амішки, любимий її кускус і куряче філе. Вона вже просто не могла дочекатися макарончиків, то зварила їй швидку кашку. На, заюнь. Оп.
Девушку.
Даю ложку. Даю. Будеш гам-гам?
Да.
Да, даю ложечку. Ось сніданок Міланусі. Також, щоб вона не чекала, також кускус, тільки сосиска, тому що філе не хоче. Кожного сьогодні вийде зовсім різний сніданок. Чоловіку будуть макарони з сосискою. В мене вчорашня піца, тому що вона з грибами, а її тільки я їм <laughs> залишилася та, що з грибами, точніше. Я лише її їм, тому в кожного буде різний сніданок. Мілануська вже снідає.
Всем привет.
<laughs> Смачного. Ще чайок, печиво, цукерочка.
Все прекрасно.
Де той жук? Де?
Не жук. Жук.
Жук є десь, да? Боїшся жука? <laughs> Амінчик вже майже доїла. Їж, їж, киця, їж. Жук-жук.
На.
Чоловіку сніданок також готовий. Діти вже понаїдалися. І ще зараз собі буду робити. Ось мій сніданок. Це вчорашня піца після того, як я гостям готувала і собі. Ось це домашня моя. Хто хоче рецептик, то в актуальних там є. Тобто в моїх відео рецептик. А начинка може бути будь-яка, яка вам подобається.
Смачного мені. І, як завжди, по традиції, кавуся. Тут, якщо що, Кока-Кола. <laughs> А ми з моєю донечкою йдемо до лікаря. Її потрібно послухати. Ми недалеко живемо, тому йдемо пішечки. Проходимо через такий парк. Тут влітку добре гуляти з дітками. Там якісь качельки є.
Ага, помниш, ми тут з гуляли.
Так що йдемо до лікаря. Да, Мілана?
Да.
Ти бухикалка?
Да.
<laughs> Да. Ой, літак. <laughs> Цілих півдня нічого не знімала, тому що прийшли з лікарні, настрій був так собі. Тому що в Міланки сильна дуже алергія, алергічний кашель. Ну, звісно, це неприємно, хоча я знаю, що в неї таке є, але його лікувати досить непросто. Лікування виписане на 3 місяці, тобто довго, довго нам лікуватися, скажімо так. Ось, а це вже під вечір, ну як під вечір, вечір, бо вже 7 година. Поставила жаритися цибульку з морквочкою, тут м'яско. Буду готувати або плов, або булгур з м'яском і морковкою. Ну, якось так, з зажаркою. Спитала Міланку, щоб вона більше хотіла. Пловчик чи булгур? Ну, звісно ж, булгур. <laughs> Мене щось його вдома всі, кстати, більше люблять, чим плов. Ось, тут такі пакетики, і в цих пакетиках потрібно варити. Але я сьогодні, так як буду варити з м'яском, якби окремо, то б я в пакетиках варила, так прикольніше. А якщо з м'яском, то я висипаю з пакетика. Воно як плов виходить, просто тільки не з рисом, а з булгуром. <laughs> Ось такий виходить булгурчик з м'яском. Це вже, мабуть, буде нам на сніданок, тому що діти повечеряли. Ось. А я не вечеряю. <laughs> Тому буде, скоріш всього, на сніданок уже. А мені залишилось лише навести порядок, помити посуд. І можна йти відпочивати. Дітки вже сплять. А я не мала сили поприбирати це раніше, тому що щось я сьогодні себе трошки погано почуваю. Тому буду це робити, коли вже вони сплять. <laughs> Ну ось, справи завершено. Можна йти відпочивати.
На годиннику майже 12, але я переробила всі хатні справи, які не встигла. Люблю, коли тишина, коли мені ніхто не заважає, коли дітки сплять. Так легше. Так що бажаю всім мирної ночі, всім пока!